Привіт! Мене звати Руслан, шеф-кухар ресторану «Союз». Сьогодні хотів би предложити для вашого огляду, як ми готуємо м'ясо, яке буде готуватися на грилю, а не тільки на грилю, а воно буде готуватися як гарячого копчення. Тобто ми хочемо нашим клієнтам запропонувати новинку нашу і приступимо до його запацовки. Беремо м'ясо, а м'ясо називається підчеревина. Ставимо його на стіл, оглядаємо, щоб не було там ніякого лишнього жиру, зрізаємо. Також дивимося, щоб не було там різних кісток, хрящів. Так. І починаємо його тоді зараз пацувати. Починаємо обрізати ці частини, які ми думаємо, що вони лишні. До речі, вибачаюся десь, якщо буде закарпатські якісь слова проскакувати, так що вибачайте, маємо то, що маємо, і тим гордимося. Так, починаємо тоді приправи. Ну, почнемо з солі. Соль по вкусу. Трошки її втираємо, щоб вона попала майже всюди. Ну і якщо приправи, то кожен собі нехай насипить любі приправи, які він хоче. Але ми користуємося приправами для грилю, барбекю. Так. Посипаємо приправами. Не жаліємо, те же саме втираємо. Для кольору додаємо ще трошки червоної паприки. Не знаю, хто як, але я до кожного м'яса люблю додати трошки, трошки остроти. І посипаємо трошечки меленим сухим чилі. Те ж саме робимо на іншій стороні.
І я ще люблю трошки полити олією, щоб воно зм'якшувало м'ясо і всі інгредієнти стояли на своїх містах. Перекидаємо на іншу сторону. То же саме поливаємо трошки олією. То же саме ми це гарно втираємо. Втираємо приправи і все, що ми на нього поклали, щоб воно нормально впиталося. Ну і після цього ми ставимо його в пльоночку. Так. На цьому поки що все. Повернемось через 2 доби, коли ми вже його безпосередньо будемо готувати. Так, пройшло наші 2 доби, і ми продовжуємо готувати нашу страву. А саме, вибираємо м'ясо, яке у нас було запацоване, кладемо його безпосередньо на піднос. Викидаємо в мусорник лишнє. Так, тут маленькі два кусочки. Залишаємо його десь приблизно на півгодинки, щоб воно набрало кімнатної температури. І після того ми йдемо на гриль. Так, процес продовжується, і тепер саме починається цікаве. Обжарка м'яса. Беремо маленькі кусочки м'яса, отакі, і кладемо його обжарюватися безпосередньо на желізо. Так. І обжарюємо його приблизно 20-25 хвилин з одної сторони і 20-25 хвилин з іншої сторони. Після того ми його знімаємо, обматуємо його у фольгу і далі продовжуємо процес.
Так, помаленьку закінчується цей процес і переходимо плавно до іншого процесу. Обжарка цього м'яса закінчилася, ми його знімаємо, ставимо його на піднос. І продовжуємо в кухні. Так, тепер продовжуємо ми запаковувати це м'ясо, завертати його у фольгу. Але перед тим, як ми його завернемо, трошки його подушечку зробимо з цибульки. Воно в подальшому придасть йому влажність і однозначно, що придасть йому смак. Так, і два-три лаврових листка. Так. Беремо м'ясо наше маленьке і акуратно його заворачуємо. Так. З цієї сторони. Наматуємо плотно, щоб по максимуму влажність залишалася всередині. І тоді воно стане м'яке, пухке, в першу чергу, і смачне. Після цього відправляємо його знов в нашу коптілку. Але це ви зараз побачите. Так, зараз ставимо деревцята в нашу коптілочку, а саме вишеньку. Так. І викладаємо на це все наше м'ясце. Так. І ось так.
Беремо кришечку. Так, ми знову в ефірі і продовжуємо запікати, коптити, жарити наше м'ясо. Воно підходить до фінішу, і хочемо зараз зняти, подивитися і побачимо, що там можемо ми побачити таке цікаве. Знімаємо його з вогнища. О, о! Справа. Вигляд непоганий. Тепер нам треба звідси витягнути. Раз. Опа. Опа. Два. Так. Дивимося, що у нас там получилося запекти. О, чесно говоря, запах щось із чимось. Запах щось із чимось, а яке м'яке, ви собі навіть не уявляєте. Дивіться, дивіться, як воно заходить. Дивіться, дивіться. О, о, о. Лавровий лист трошки забираємо. От що означає гарячого копчення. Дивіться, дивіться. Дивіться, яке сочне, дивіться. Гляньте, гляньте, яке сочне. Гляньте, гляньте. От як воно запеклося. Бачите, бачите? От, дивіться. О, о, о. О, от що у нас получилося. Смакота. Просто смакота. Трошки вкраду. Не можу передати, як воно смачно, ще трошки вкраду. <laughs> Ну, пробу треба зняти. Правильно? Зараз ми і це подивимося, як це у нас вийшло. Дивіться. Ой, красота. Те ж саме, гляньте. Гляньте. От, от, от.
М'ясо фактично готове. Воно готове для його подачі. Подача буде після того, як ми його зараз розпакуємо. Так що готуйтеся, слідуще відео буде про подачу. Так, повернувшись до нашої справи, починаємо з сирка такого. Розмащуємо його по лавашу. Гарно, щоб був сочний такий. М'ясо у нас теж саме гаряче, все гаряче, все свіже. По краєшкам розмащуємо. Я до цього сирка додав трошечки орегано, бо люблю цю приправу, і трошечки чесничку, чисто для вкусу, для смаку, як по-українськи кажуть. Так, ставимо наше гаряче копчення м'ясо. Щоб було теж так гарно, щоб і візуально, і смачно було. Так, додаємо до нього морковку по-корейськи. Так. І цибульки. Тушеної цибульки. Я теж люблю цей смак тушеної цибульки. Взагалі воно нібито кажуть, що вітамін. І потім заворачуємо. Заворачуємо, заворачуємо, заворачуємо і заворачуємо. І відправляємо для запікання на гриль. Після грилю будемо його дегустувати. Так, а тепер провіряємо наш результат. Ви послухайте, як він хрустить, який хрустящий.
Дегустувати. Зараз ми вам покажемо. Ну, на кінець саме цікаве, після такого великої довгої процедури пробуємо, що у нас вийшло. Пробуємо наш сливовий соус і пробуємо. Суперово, просто суперово. Пальчики оближеш. <laughs> Рекомендую. Рекомендую. 2 дня пацовки, 4 години копчення. Непоганий результат. Можете вдома спробувати, якщо не виходить, приходіть до нас і скуштуєте. Я пішов других дам попробувати. Можливо.